Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Так, ми в садку. Прийшла мені вчора посилка, вже пізно вечір. О, це я їх замочила, вже не садили, бо це вже було дуже пізно. А це зараз будемо садити свої кущі. Це малина ожина, оця довга така чорна. Прислав мені Микола Іванович, Ігорович, господі Боже, не так. Микола Ігорович. Ось, щоб посадити, я собі взяла. Так, заказала в нього. Хто має бажання замовити такі сорти лохтей, рання і трійна корона пізня. Так, менші. Оце у нас так, лохтей, це рання. Оце ого. Бачите, які гарні бруньки має. Не знаю, видно вам. Вроді сонце закрило, щоб видно було. Ось, тут два корчики є. Ось він зараз пересаджує, якраз добре садити. Я їх замочила на ніч, воду поставила. Ось, щоб вони натягнули сирості, щоб було добре приймалися. А це трійна корона. Ось. Також гарна, таких два корчі. Ось, ні, тут три корчі є. Чи два. Зараз розмотаємо, подивимося, може їх два чи три, не знаю. Це, напевно, одному два. Так, одному два, а в цьому один. Ось, так що ось таке. Тут два і тут два курчі. Ось. <clears throat> І ми їх посадимо. Це рання, це пізніше. Рання лохтей, а трійна корона пізня. Ну, це такі, що без тих колючок. Вони не колючі, ті малини. Ось. Ті такі чорні малина, ожина, як вони такі довгі ті. Ось так. Оце таких маю чотири корчики такої красоти. Зараз ми їх посадимо. Ось, казали посадити. Під низ положити трошки іржавого заліза. Вони тоді краще ростуть. Ми взяли залізо з собою. Ось. Ще сюди отако далі, бо тут чотири. Ага, добре, добре. Роби, роби. Ігор робить місце. О. Так що ось таке то. От. Номер телефону я закріплю, це вода. Закріплю в коментарях. Ось, і хто схочете, будете дзвонити, замовляти. Ось. Так що ось такі то справи. Такі малинки, такі красуньки. Ось. Так що ось таке то.
Так що дай Бог, щоб вони прийнялися, гарно росли і все було прекрасно. Ось. Так що якось так. О. А зараз я поки місь паузу поставлю, а тоді як будемо садити, покажу. Так. О, так. Ось так. Копаю Ігор ямку. Якщо тут корінці дадуть викопати.
Йдуть.
Земля файна порівняно.
Зверху.
Ну. Першу будемо садити ранню лохтей. Не колючу. О. Ну, та і та не колюча, але я маю на увазі, що в мене є один корчик колючої і є один корчик не колючої. Ні, два корчики не колючої. Ну, вони там внизі сидять. Один від Ліди, другий від Люди. Дідовець. А один від Ліди з Хмельницького. Так що ось таке то. О. О, ті корінчики повитрасаю. О. Так що ось таке то. О, ось так. Тут корінців, бо дерево багато. Ну, це дерево треба буде все повирізувати ще. О. Так, беремо залізячку. Якусь. О, дві хвата нам тих. О, казали, щоб під низ положити залізячку. Бери воду. Оу. Ой. О. Ой. Залізячку положили. Корінчики виберемо. О, зараз, зараз, чекай. Я обтисну. О.
То ще докидай.
О. О. Ось так. Все. О.
Все, все, хватить, Ігор. Щоб земля. Ямка тут була. О, все. О. Все, о, посадили.
Все.
Все, посадили. О, десь тут о, другу копай. Ну, там, там. О, це буде другий у нас корчик. Такий, бачите, гарна така коренева система. Ось, і посадимо. Зараз я ще візьму прути такі довгі і коло кожного корчика поставлю, щоб ви бачите, що там посаджено. Ось так. Так, Ігор вже копає третю ямку. Дивіться, які коріняки. <laughs> Ось. О! Це все дерево ми як дуже вам не того, то восени повирізаємо, як не влітом. Треба вирізати все. Ой, ці всі дерева. Вони тут не треба. О, оце вже посадили ще одно. Бачите, я такі патички ставлю, щоб знати, що тут посаджено.
Ой, прийде.
Ось.
Трави позаростає, то не видно.
Ну. О. І ось такі то справи. Тут у нас оце один корч з двома патиками. Хоча можна, якби тако взяти, його можна то розрубати городником і посадити, бо він от має корінця. Але хай буде один великий корч, а другий менший. Ось так. Так, щось таке то. Так що посадимо зараз ще тих два корчики і буде все прекрасно. О. Не хочу дуже під городник лізти, щоб по лобі не отримати. О. То вже, напевно, хватить, Ігор. О. Вода. Ой. Залізячки. Ще для того корчика, то для другого корчика. О. О. Ось так, бачите. Зараз під низ положити трошки залізяча. Ні, напевно, то більше посадимо сюди. Ой. О. Так що ось таке то. О, якраз файно буде. Ну, лий воду.
О, і буду садити. Так, ну і четверту ямку Ігор копає. Зараз ми ще посадимо. Оце посадили. Я позначила зразу. І хай собі росте. А вам всім скажу до зустрічі. Це мої понащеплювані дерева. Всім скажу до зустрічі, миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Всього самого найкращого. В коментарях закріплю номер телефону. Хто хочете, дзвоніть, замовляйте. Ціна 200 гривнів. Так, Руді, так, 200 гривнів за корчик. Корчики гарні. Ось. Коріння гарне, так що кому треба, замовляйте. І хай все буде добре всіх. Ось, всім гарного дня і міцного здоров'я. Всім па-па.